Добрий день, дорогі діти! Правда, вам не хочеться зараз з вулиці йти до хати? Ну, звичайно, подивіться, яка гарна погода стоїть на дворі. Жовтень, листя різнокольорове, тепло. Таку пору, діти, в жовтні ще в народі називають бабинем літом. Тобто теплі дні, тепло, ніби влітку, правда? І якщо ще подивитися добре, то ми побачимо ж саме в цю пору, коли на деревах різнокольорове листя і тепло вдень, а я зауважую саме вдень, ніби влітку в повітрі літають тонесенькі павутинки, саме ті, які зробили павучки. Ось такий час, кілька тижнів теплих в жовтні ми і називаємо бабинем літом. Діти, а про саме такий час є в українців легенда, яка по-своєму пояснює, а як появилося бабине літо. Я вам нагадую, що легенда – це фантастична розповідь, де є люди, якісь герої. І ось про бабине літо послухайте зараз легенду. Ваше завдання. Чому і як цей час появився бабине літо? Як це пояснює легенда? Але коли я буду розказувати цю легенду, вам буде ще одне завдання. Ну, звичайно, про транспорт. Адже цей тиждень ми говоримо з вами про транспорт. Отже, будьте уважні. Почалася осінь. Ой-ой-ой-ой-ой! Скільки роботи у жінок-трудівниць цієї пори! Треба зібрати все з городу, саду, а скільки ж всього вродило овочів і фруктів, а ще їх перебрати, законсервувати, висушити, почистити.
І на наступний рік посадити і часник, і цибулю, і інші озимі рослини. А ще жінки хочуть і грибів назбирати, і горіхів, і лісових ягід. Коли ж це все зробити? От одного разу зібралися жінки та й стали радитися. Як це так зробити, щоб осінь була не просто довша, а збільшити в осені кількість довших теплих днів? Адже ми бачили недавно, які дощі йшли, правда? Саме такі довгі затяжні дощі бувають серед осені. Думали вони, думали, жінки, і вирішили до цариці осені послати дівчину, саму роботящу, яка була серед них. А цариця осінь жила і недалеко, і не близько. Я зараз скажу де. А ось вони вирішили послати до цариці осені роботящу дівчину Оленку. Та й кажуть: іди, Оленочко, до осені і попроси, щоб якось осінь нам помогла, щоб ми могли все в осінню зробити. Добре, каже Оленка, та й пішла. А я вже вам казала, що цариця осінь жила і недалеко, і не близько, за сімома горами, за п'ятьма лісами і за трьома великими превеликими річками. Отже, діти, наше завдання. Давайте допоможемо Оленці подолати цей шлях. Як вона може добратися до осені, пройшовши, проїхавши сім гір високих-превисоких? Який вид пасажирського транспорту могла б обрати, і ми можемо порадити для Оленки, яким видом пасажирського транспорту зможе скористатися Оленка в горах, де нема ні доріг, не можна прокласти ні залізницю. Ну, звичайно, повітряним транспортом, пасажирським літаком. Он він перед вами.
Дальше шлях Оленки пролягав через великі п'ять лісів. А як подолати для Оленки цей шлях? Звичайно, можна на легковику, на легковому автомобілі. Але дорога лісова далека, і найкраще Оленці скористатися і швидко буде, і безпечно. Що це за вид транспорту ось тут на малюнку? Ну, звичайно, це пасажирський потяг. Тобто пасажирський потяг, який залізницею перевозить людей. Діти, а три величезні річки, як Оленці можна цей шлях подолати? Ну, звичайно, водним пасажирським транспортом. І на воді людей, тобто пасажирів, людей, які користуються транспортом, перевозить пасажирське судно. Дивіться, яке велике воно на малюнку перед вами. Мабуть, і таким транспортом скористалася Оленка, щоб подолати три великі річки. Ось вона вже завітала до осені. І осень, цариця осінь, питає Оленку: а чого ти, Оленочко, до мене прийшла? І Оленка розказала, що її послали жінки і попросили якось збільшити кількість теплих днів серед осені. Думала, думала цариця осінь, а потім каже: гаразд, сказала цариця осінь, кожного року відтепер буде ще тепла пора. І її цю теплу пору будуть називати бабиним літом. А щоб ви, тобто жінки, поквапилися із збором врожаю, тобто поквапилися, швидше його збирали, я, каже цариця осінь, кожного року буду подавати вам особливий знак, що йде бабине літо.
І ви побачите, в повітрі будуть літати, буде літати біле павутинічко. Дякую, каже Оленка. І вона тим самим шляхом, трьома великими річками, п'ятьма лісами, сімома горами повернулася назад і передала, що сказала цариця осінь. І дійсно, з того часу, коли листя ставало на деревах різного кольору, наступали теплі дні, які в народі називають бабиним літом. Діти, а чому саме в такі дні появляється в повітрі багато павутинок, яке робить ці павутинки, робить комаха павук? Так, природа цієї комахи така, що павук ротиком випускає клейку речовину, яка в повітрі перетворюється на павутинку. Кажуть, що саме в такі дні, ось такі теплі жовтневі дні, павучки вилазять на дерева високо і роблять такі павутинки. І вони зриваються і в повітрі, тобто не павуки, а павутинки, і в повітрі літають. Саме такої осінньої пори, як бабине літо. Ось така легенда, яка розповідає про те, як і чому така тепла пора осені називається бабиним літом. Насолоджуйтесь тим теплом і не забувайте дорослим, а особливо мамам, по можливості допомогти зробити те, що ви можете. І запам'ятайте, про який транспорт ми сьогодні з вами говорили. На сьогодні все. До побачення!